Серпень вже в самому розпалі, для нас в'язальність це зазвичай означає початок як мінімум планування свого демісезонного та зимнього в'язання, бо, як ви знаєте, це процес достатньо тривалий. І якщо для в'язання плечових виробів погода занадто спекотня, то шкарпетки вже можна починати в'язати, якщо ви взагалі цього літа припиняли це робити. І тому сьогодні я для вас підібрала 30 безкоштовних майстер-класів різноманітних дизайнів шкарпеток, які, на мою особисту думку, є дуже цікавими, і я хочу ними з вами поділитися. Я вже маю одну таку підбірку, тому якщо ви її ще не бачили, обов'язково після перегляду цього відео проходьте в опис в інфобоксі за посиланням і дивіться минуле відео. Тож цього разу я для вас підготувала цілих 30 різноманітних дизайнів. Досить багато буде цього разу цікавих та яскравих жакардів, напевно, в мене був такий настрій, і давайте розпочинати. І починаємо ми з вами з таких яскравих, веселих, цікавих шкарпеток, зв'язаних жакардом з малюнком прибульців. Не знаю, я дуже часто люблю якісь дурнуваті шкарпетки, особливо коли вони в тебе в образі не дуже і видні, коли ти весь такий серйозний, а шкарпетки трохи дурнуваті, мені це завжди подобається. Тому такі дизайни мене приваблюють. Наступний дизайн вже спокійніший, більш вишуканий. Мені взагалі дуже подобається, коли на шкарпетках візерунки виконані або японськими ажурами, або цими різноманітними переплетіннями з схрещеними петлями. Дуже гарно виглядає і не так складно в'яжеться, бо коли ми в повноцінний плечовий виріб вив'язуємо такими візерунками, вони можуть інколи набридати, важко йти, а шкарпетка – це ж все-таки невеличкий обсяг роботи. Тому для тих, хто боїться таких складних візерунків, мені здається, шкарпетки – це ідеальна річ, щоб їх почати відпрацьовувати. Наступні шкарпетки є доволі простими, але тут гарна конструкція, не завжди нам хочеться, щоб шкарпетки були високими. Це шкарпетки спортивні із трошечки піднятим задником. В принципі, їх можна в'язати з будь-якої пряжі, візерунок неважливий, але я їх сюди додала саме за їх конструкцію. Наступні шкарпетки мають дуже ніжний, свіжий весняний вайб, але вони все ж таки, незважаючи на те, є достатньо варіативними, бо якщо ми приберемо ці квіточки, то будуть просто базові шкарпетки з гарним візерунком, але квіточки змінюють їх настрій повністю, вони невеличкі, їх не складно додати, але якщо ви хочете якісь прям дуже гарні шкарпетки, то, як на мене, цей дизайн є для того ідеальним.
Далі маємо шкарпетки з жакардовим листям. Я вже, напевно, пару років тому в'язала схожі. Мені дуже подобається такий жакард, коли основне полотно є однотонним, і жакардовий візерунок вив'язується такими градієнтною пряжею. В ці шкарпетки є трошечки простішими, ніж ті, що я в'язала. Я вам обов'язково додам фото, бо я в'язала суцільну шкарпетку жакардом. Над цим дизайном буде, звісно, трохи простіше та швидше працювати. Далі ми знов маємо дуже прості однотонні шкарпетки, під які можна брати будь-яку пряжу, яку ви маєте в наявності, так само комбінувати смужки. Неважливо, я їх в цю підбірку додала через цікаву п'яту, бо я особисто таку п'яту ще не в'язала і не знаю, чи бачила навіть. Тому просто цікаво спробувати якийсь новий спосіб вив'язування. Тим паче ми знаємо, що стопи у всіх різні, висота підйому різна, і під різні висоти підйомів підходять різні варіації в'язання п'яток, тому може саме ця може стати саме для вас ідеальною. Наступні шкарпетки поєднують в собі кілька технік. По-перше, резинка тут є оформленою візерунком із схрещених петель, доповненими шишечками. Виглядає досить ніжно. Далі резинка манжета відділяється від основного полотна естонською косичкою. І далі кольоровий візерунок робляться теж в техніці естонській, в техніці протяжок. Я, якщо чесно, з цією технікою ще не знайома. Хоча нещодавно бачила, що в моєму місті буде проходити майстер-клас саме на цю тему, і замислювалася, чи не записатися мені туди, бо такі техніки я ще не бачила і навіть не здогадуюся, як з ними працювати. Але спробувати, знову ж таки, на невеличкому виробі щось таке зробити завжди цікаво. Саме тому я додала ці шкарпетки в цю підбірку. Наступні шкарпетки є домашніми. Це буде гарна альтернатива домашнім капцям. А взагалі дуже багато є таких анімалістичних усіляких шкарпеток. Знаю, є крокодили, які теж типу ковтають ноги, вони робляться і гачком, і спицями. В цьому ж варіанті ми з вами маємо опис на акулу. Але, звісно, додавши трохи фантазії, ви теж можете змінити акулу на якогось іншого звіря, рептилію, ящірку, будь-що, що захоче зробити ваша фантазія. Далі маємо дуже гарні витончені шкарпетки із невеличкими косами на візерунку. Мені дуже подобається, як тут їх застилізували. По-перше, це таке гарне поєднання карамельно-коричневого із білим. І шкарпетки та светр зв'язані візуально з однієї пряжі або з дуже схожої, принаймні колір у них однаковий. І це вже не просто шкарпетки, а повноцінна частина стилізації образу.
Далі маємо ще один варіант яскравого жакарду. Тут візерунок створений із бульбашок та хвильок, доповнений ярко-рожевими манжетами, п'яткою та мисочками, як ви теж можете побачити. На обидвох шкарпетках саме візерунок розположений несиметрично. Ви, звісно, можете в'язати і дві однакові шкарпетки. Мені подобається, коли вони трохи різні, але все одно можна чітко сказати, що це одна пара. Наступні шкарпетки – це те, про що я вже казала. Мені дуже подобається саме оформлення шкарпеток такими японськими візерунками із схрещеними петлями. Як на мене, вони завжди виглядають витончено. Мені в цьому дизайні подобається, що тут немає відокремленої манжети, тобто ми одразу маємо основний візерунок на шкарпетці. І це знову ж таки та пара шкарпеток, яка буде повноцінним доповненням до стилізації вашого образу. Наступний дизайн є дуже crazy, це гольфи від Novita. Взагалі Novita має багато різних варіацій дуже цікавих жакардових рішень для шкарпеток і гольфів. Я сьогодні для вас обрала саме цей. В мене завжди виникає питання, куди взагалі носити такі гольфи, особливо жакардові, вони є досить об'ємними, окрім як вдома. Але як ви можете побачити на сайті Novita, вони взагалі вписані в такий вайб якоїсь яскравої вечірки. Тут дуже цікавий дизайн, бо є і жакарди, і ажурні візерунки, і шишечки, і переплетіння, все разом, така собі еклектика. Але чого б ні, ці шкарпетки як мінімум будуть підіймати в холодні зимові дні вам і вашим домашнім настрій 100%. Після такого шаленого дизайну переходимо знов до простих і лаконічних рішень. Знову ж таки, базові шкарпетки із простим, але цікавим візерунком, який максимально просто в'яжеться і формується лише за рахунок чергування лицевих та виворітних петель. Тобто тут один з великої кількості тіньових візерунків, як на мене, дуже гарно вписаний саме в дизайн шкарпеток. І знову маємо дизайн від сайту Novita, на цей раз більш спокійні, вже не такі шалені кольори природи, флористичний дизайн. Мені дуже подобаються ці поєднання насичених, але не яскравих кольорів. Далі яскраві веселі шкарпетки з буквально невеликими вкрапленнями жакарду для тих, хто хоче спробувати в цьому свої сили, але не хоче уважно слідкувати за візерунком, не хоче якихось складних рішень. Тут буквально кілька смужок жакарду один на один. Одну петлю ми в'яжемо пряжею основного кольору, одну петлю ми пров'язуємо пряжею кольору манжети та миску.
Наступна пара шкарпеток теж має невеличкий жакард, вже, звісно, трошечки складніше, ніж попередній. Тут, здається, або шишечки додані, або вони просто потім прошиті. Я б, напевно, просто їх пришивала. Якщо чесно, я не дивилася, як воно в описі йде. Але, як на мене, ці шкарпетки можуть слугувати чудовим різдвяним подарунком. Так, я знаю, що до Різдва ще далеко, але, знову ж таки, коли ти плануєш робити подарунки своїми руками, про це треба думати заздалегідь, і вже можна, як мінімум, зберігати собі такі ідеї. А оці шкарпетки – це взагалі квінтесенція осінніх візерунків. Яскраві, веселі, лисички, грибочки, тучки, мухоморчики. Мені подобається поєднання помаранчевого з блакитним, але, звісно, на фон ви можете брати будь-яку іншу пряжу, і від зміни фону і настрій шкарпеток буде трохи змінюватися. Наступна пара є яскравою, цікавою саме за рахунок цього простого основного візерунку і оформлення манжети. Знову ж таки, вписані ці вайби японських візерунків, манжети оформлені резинкою схрещеною один на один. Потім вив'язується візерунок, який схожий на листочки. Маємо класні шкарпетки з флористичним мотивом, але без жакарду. Цей варіант для тих, хто взагалі не хоче займатися вив'язуванням жакардових візерунків, але якісь кольорові візерунки все ж таки хоче мати на своїх шкарпетках, бо це шкарпетки, на яких пропонується вишити. Такі теж грибочки, листочки, осінні візерунки. Наступні шкарпетки мають назву Twin Peaks Socks, шкарпетки Twin Peaks, і, якщо чесно, я взагалі дивилася серіал, навіть читала книгу, це було дуже давно, і я ніяк не можу поєднати цей дизайн в голові у себе з серіалом, тому якщо ви пам'ятаєте, одразу побачили цю асоціацію, пишіть в коментарях, чого це саме так, мені буде цікаво почитати. Але сам дизайн мене захопив саме такою чіткою геометричністю, контрастними поєднаннями, класичним контрастним поєднанням кольорів червоний, чорний, білий. Звісно, тут можна вив'язувати все, що ви маєте. Головне, щоб кольори були досить контрастні, щоб зберігалася ця така чітка геометрія. Далі маємо трошечки складнішу жакардову історію, бо тут не просто йде жакард, вив'язаний один на один, а іще і ми маємо переплетіння коси із жакарду один на один. Має дуже гарний вигляд і, напевно, вимагатиме досить багато терпіння, але, як на мене, результат того вартує.
Наступні шкарпетки займуть у вас буквально один вечір. Бо, по-перше, вони зв'язані не з стандартної чотиринитки, а із восьминитки, тобто це пряжа, яка є в два рази товща за стандартну шкарпеткову. В оригіналі вони зроблені із Новіти, здається, «Сім сестер» перекладається назва пряжі. Точно знаю, що у Alize є такі аналоги. І мені подобається дизайн. Тут знову ж таки тіньовий візерунок в поєднанні з резинкою 2х2 по задній частині. Далі ми бачимо дуже ніжні ажурні шкарпетки, які просто підкорили моє серце своєю з однієї сторони простотою, з іншої сторони вишуканістю візерунку та дизайну. І ще один дизайн від Новіти. Так, їх в цій підбірці достатньо багато, бо, як я вже казала, Новіта, як на мене, робить одні з найкращих дизайнів шкарпеток. Тут ми маємо вже трошечки складніший варіант з аранами, з переплетіннями. Мені дуже подобається цей дизайн, він знову зроблений з пряжі Новіта «Сім сестер», з восьминитки, тобто він дуже швидко буде в'язатися, але виглядають вони дуже ніжно. Далі ми маємо трошечки вищі шкарпетки. Саме в такому вигляді, саме в такому кольорі, білі, їх дуже класно, білі, молочні, загалом світлі, їх дуже класно вдягати взимку з чоботами, щоб манжета трошечки виглядала з чоботів. Але і візерунок самих шкарпеток прикольний. Тут коси оформлені як сови, далі цим совам пришиваються оченята, щоб взагалі гарно читалося, що це саме сова. Розділяють цих сов ажурні доріжки. Класний дизайн, який класно буде грати в осінніх стилізаціях одягу. Далі ми маємо невеличкі шкарпетки з включенням жакардів класичних з норвезької в'язки, їх зіро. Тут жакард може бути не найпростішим, бо він в себе включає не два, а три кольори, які треба одночасно в'язати, але за рахунок того, що цього жакарду всього лише там 2-3 сантиметри із загальної довжини шкарпетки, це не має стати великим викликом у їх в'язанні. І далі дуже яскраві, дуже круті шкарпетки. Я такі собі з задоволенням зв'язала би і носила би їх і вдома, і не вдома. Мені дуже подобається це поєднання кольорів. Цегляно-помаранчевий, жовтий та білий. Але, звісно, що зірка цього дизайну – це вишивка, це така, я не знаю, дівчинка, жіночка, яка трошечки передрімала на ваших шкарпетках. Дуже класні, трошечки мультяшні, але я люблю такі речі. І наступні шкарпетки – це дуже милі овечки. Взагалі дуже подобаються жакардові дизайни шкарпеток, де жакарди саме це такі дрібні повторювальні мотиви, будь то грибочки, бачила ще кавові зернята, ось ці овечки.
Завжди вони підіймають настрій. І тут ще класне поєднання кольорів поєднане, бо цей основний рожевий фон, він має трошечки коричневих вкраплень, і за рахунок того, коли ми будемо підхвачувати протяжки, щоб не бовталися ці чорні нитки, вони будуть сприйматися так само, як забарвлення основної пряжі, а не щось інорідне. Тому, коли ми маємо, ви можете тут побачити, для чорної пряжі тут досить великі такі проміжки між нею. Обов'язково треба підхвачувати протяжки, щоб взагалі мати змогу вдягти ці шкарпетки. І коли ми маємо трошечки таку рябу пряжу з тієї ж тональності, як пряжа, яка буде протягуватися, не буде виникати оцього відчуття інорідності, бо буде просто враження, що це теж забарвлення пряжі. Тому треба на такі моменти теж звертати увагу, коли ви для таких проєктів підбираєте пряжу. Тепер максимально прості базові шкарпетки. По суті, це шкарпетки, які зв'язані резинкою 2 на 2 з невеликим ускладненням, коли ми просто кожну там певну кількість рядів змінюємо цю резинку на 2 на 2 в шахматному порядкові, там, де були лицеві петлі, вив'язуємо виворітні і навпаки. Але перевага цього дизайну є саме цій простоті. І ще одні доволі прості та базові шкарпетки, які не потребуватимуть багатої витрати вашого ресурсу. В них класно комбінувати різні залишки, знову ж таки поєднувати різні яскраві кольори, але дизайн, погодьтеся, ще класний. Це був останній дизайн. Я, як завжди, чекаю на вас в коментарях. Пишіть, що вам більш за все сподобалося. Ще раз наголошую, якщо ви не бачили попереднє відео, переходьте до нього. Там ще більше цікавих дизайнів різноманітних шкарпеток. А вам кажу дякую за перегляд та до зустрічі в нових відео.